Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, у нас в гостях Рагнар, і ми підготували величезну порцію корисних, ароматних та просто крутих ласощів від Brit. Тож тапніть лайк та гайда дивувати ваших хвостатих гурманів. Поїхали! Маємо для гавчиків цілих три види звірячого щастя: хрусткі снеки, подушечки з напіввологою консистенцією та рифлені палички. Що може бути краще? Тільки якщо це все водночас ще й суперпоживне. Отже, нехай песелі обирають серцем, а також пузякою. Зустрічайте палички. Поціновувачі такого виду смаколиків зможуть ласувати, очищати зуби водночас завдяки рифленій форми паличок. У кожному пакуванні по 7 штук, а функціонал частувань абсолютно різноманітний. Зокрема, Mobility для здоров'я суглобів, де куркума у складі зменшуватиме запалення, а колаген поліпшуватиме гнучкість і сприятиме регенерації хрящової тканини. Teeth and Gums, що знижуватимуть ймовірність утворення зубного нальоту та каменю на зубах і освіжатимуть дихання завдяки додаванню м'яти. Імуно з корицею та Б-глюканами для підтримання імунної системи організму, а пробіотики у ласощах сприятимуть здоров'ю шлунково-кишкового тракту, регулюватимуть баланс мікрофлори і полегшуватимуть травлення. І варіант Кам з коноплею та пустирником для зниження стресу у собак усіх порід. Невелика цікавинка. Амінокислота L-триптофан, що міститься у цих паличках, забезпечує вироблення серотоніну, тобто гормону щастя. Наступні у нас подушечки. Їхній беззерновий склад та напівволога консистенція чудово підійдуть улюбленцям з чутливим травленням та для тих звірят, котрі схильні до алергічних реакцій. Ці ласощі теж мають досить широкий асортимент для підтримання здоров'я суглобів, шкіри та шерсті, нервової системи, імунітету і травлення. Не залишаться і без смачненького звіромалюки, адже Brit створив для них частування сердечка, що забезпечить здорове зростання цуценят. Пакування у вигляді компактної банки чудово підходить для збереження початкового смаку та аромату ласощів, а також воно чудово поміститься серед речей на випадок поїздки чи прогулянки. Снеки. Це особлива серія, що виготовлена на основі легко засвоюваного білка комах, тож частування знижуватимуть ризик прояву харчової алергії в собань. Снеки мають форму кісточок, тому їх зручно брати на прогулянку чи тренування, аби заохочувати звіродитину. А вишукані поєднання інгредієнтів знайдуться просто на будь-який смак. Тут у нас ласощі з тунцем та м'ятою, що забезпечить свіжий подих у песика, з лососем та чебрецем, який неабияк поліпшує травлення, з ягням і малиною для найкращих гастрономічних вражень в улюбленця, з індичкою та яблуками для справжніх гурманів, із кроликом та ароматним фенхелем, і для цуценят із сироваткою та пробіотиками. Якщо ж під час перегляду цього відео ваші собані вже склали цілий вішліст, придивіться до цих частувань, бо вони справді неймовірні. А ми ж бажаємо усім домашнім хижакам завжди бути здоровими, ситими, задоволеними та мати в кожній лапці по смаколику. І, звісно, трошки про запас. Більше деталей про ласощі Brit на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб не пропустити інших звірячих новинок, не забувайте підписуватись на наші соцмережі До наступних зустрічей. Па-па!